Можете уявити, що я такий козарлюга, який у боях здобув і рани, і шрами, або ж ветеран з гострою шаблею, або ж ветеран сучасної війни, який вертається з фронту не на коні, а на такому посіченому кулями якомусь броньованому автомобілі.
З гострою шаблею. Автомобілі.
От, якось так. Причарувала ти мого коня, лишився він один мені за друга, стискала серце несказанна туга, на схилі дня я їхав навмання, стискала серце несказанна туга, на схилі дня я їхав навмання, вже відгули походи і бої, лише боліли ще недавні шрами, чи білий птах майнув під яворами, чи рукави мережані твої, чи білий птах майнув під яворами, чи рукави мережані твої. В задумі я послабив поводи, і кінь пішов повільно за тобою. Цеберку повну ти несла з водою, і він припав губами до води. Цеберку повну ти несла з водою, і кінь припав губами до води. Чи він від спраги очманів немов, чи то дання було в твоїй цеберці, занило солодко мені у серці. Ти озирнулась, я з коня зійшов, занило солодко мені у серці. Ти озирнулась, я з коня зійшов, моя голубка, не Ні дня, щоб я не дякував за тебе Богу, за те, що вечора того п'янкого причарувала ти мого коня, за те, що вечора того п'янкого причарувала ти мого коня. Дякую.